Сьогодні ми будемо вивчати назви свійських птахів англійською мовою. Domestic birds – свійські птахи. Давайте заглянемо на подвір'я. Може, там вдасться когось знайти? Ой, хто це бігає? Це песик. Але як песик буде англійською мовою? Англійською мовою песик буде dog. А якщо ми хочемо сказати «це песик», ми маємо сказати «It is a dog». Але ж де наші птахи? Так, це півень. Але як нам сказати англійською мовою півень? Англійською мовою буде rooster. Якщо ми хочемо сказати «це півень», ми маємо сказати «It is rooster». Песик їх всіх оберігає. А це курка. Але як буде курка англійською мовою? Англійською мовою курка буде chicken. Якщо ми хочемо сказати «це курка», ми маємо сказати «It is a chicken». Але хто ще живе в нашому дворі, окрім курки та півня? Ну, песик то зрозуміло, а де всі наші птахи? Ой, давайте подивимося на ставочок. Здається, це качка. Але як сказати качка англійською мовою? Англійською мовою качка буде duck. Якщо ми хочемо сказати «це качка», ми маємо сказати «It is a duck». Ми вже знаємо англійською аж трьох мешканців цього двору. Ну і плюс песик, dog, який їх всіх оберігає. Чи є ще хтось в нашому дворі?
Ой, а це ще хто? Це гуска. А як буде гуска англійською мовою? А гуска буде a goose. А якщо ми хочемо сказати «це гуска», то ми кажемо «It is a goose». Мабуть, це всі наші свійські тварини та птахи в цьому дворі. Давайте спробуємо повторити назви всіх птахів, які ми сьогодні вивчили. Rooster – півень. Rooster. Chicken. Курка. Chicken.
Chicken. It's a chicken.
Duck.
Duck.
Качка. Duck.